Так, друга серія, скажімо так. Для тих, хто стикався з вагом, він не побачить щось особливо нового. Ось такий дизельний двигун. Ось така техніка. До речі, попереднє відео прийшлось, ну, я, я його, ну, случайно прервав, тому що в мене палець застряв в кріпленні в одному. Прийшлось його за допомогою іншої руки визволяти. Так, ну, ставимо на місце. Так. Так, назад. Ну і все. Зараз поїдемо на склад. Ще раз покажу, як він їде. Ось така цікава техніка. Як завжди, бажаю доброї, безпроблемної експлуатації клієнту. Цей навантажувач ми привезли під замовлення. За цим навантажувачем вже приїхала фура. Зараз будемо вантажити. Дякую за те, що дивитесь. Опа. Так, трохи під себе налаштую. Ну і все. Так. Бажаю всім гарного дня, мирного неба та спокійних ночей. До побачення.